Так, ось є у нас навідний гвинт. Він тут от складається, має тут такий маленький пімблик, десь на один сантиметр два міліметри. Це у нас, якщо можна відкрутити, закрутити. Але щоб він не відкручувався, є ще такий штопорний, та якби гвинт. Ось. Маленький штопорний гвинт. Чи як воно називається, точно не знаю. Ми його тут закручуємо. Він йде у нас вже проти годинникової стрілки. Ось, дотягнули. Потім його вставляємо у нас вже сюди. І коли його тут повністю закрутимо, то збоку треба закріпити он такий малесенький тут є штопорний гвинтик. Ось там його фокусую, ось він. Маленький гвинтик.